Поговоримо з приємною людиною. Це Сергій Гайдай, політтехнолог, директор зі стратегічного планування агенції «Гайдай.ком». Сподіваюся, вже з нами на зв'язку. Пане Сергію, чуєте, бачите нас? Вітаємо в нашій студії.
Да, чую, бачу, вітаю вас.
Вітаємо. Давайте почнемо якраз з ракетної атаки на Київ в ніч на 16 травня. Ви, як виявилося, ми в Фейсбуці прочитали, срочку у військах, служили у військах протиповітряної оборони, відповідно, керували радіолокаційною станцією розвідки цілей. Тож ви спостерігали за перехопленням російських ракет і як фахівець. Розкажіть про ваші враження, як працює українське ППО.
Давайте так, я все ж таки політтехнолог, і я вам добавлю трошки політики. Я тепер бачу весь цей сюжет повністю, і все почалося з моменту, коли два українських безпілотних апарати вдарили по куполу палаца, який знаходиться в Кремлі. Там було багато версій, я теж висував версію, що, можливо, це російські безпілотники, просто їм не хотілося проводити парад на Красній площі, можливо, а можливо, це розбірки ФСБ з військовими. Пам'ятаєте, як колись використали приліт, Горбачов використав приліт Матіаса Руста, щоб звільнити верхівку радянської армії. Ось щось таке. Зараз я точно розумію, що це все ж таки наші хлопці з спецслужби зробили такого ляпаса особисто Путіну, тому що картинка, яка показує, як українці можуть собі дозволити привезти вибухівку прямо в Москву, звичайно, це велика образа. І я думаю, що Путін дав наказ вдарити по Верховній Раді, бо там теж є наш прапор, є купол, і вони для цього виділили дуже дорогу ракету, яка називається «Кинжал». Це та ж ракета технічно, що і ракета «Іскандер», але вона запускається з літака, і більш того, до цього моменту вона рахувалася, що її збити неможливо, бо вона дійсно летить по балістичній траєкторії. Для звичайних людей вона летить зверху вертикально на ціль. І це дуже швидко, більш того, вона на цьому етапі гіперзвукова, десь 7 махів, 7 швидкостей звуку, і збити її звичайно неможливо. Так от, ту ракету, яку запустили, я вже забуваю, мені здається, 9 чи 10 травня, вперше збив Патріот, вперше в історії взагалі. Патріот таку ракету не збивав ніколи, це зробили українці завдяки Патріоту. Чому? Тому що, на відміну від інших комплексів, де все ж таки приймають, колишніх радянських, приймають участь оператори, В «Патріоті» це робиться швидкісним комп'ютером, і він просто встигає це зробити. І засікти ракету, і направити велику кількість протиракет, які попадають прямо в саму ракету. І ми бачили, як показували цю збиту ракету. Ну, звичайно, росіяни не могли і це пропустити. Вони поставили собі ціль знищити сам «Патріот». І тому ці 6 або 7, я вже не пам'ятаю, кінжалів, які вони запускали в цю ніч, основна їх мета була знищити кабіну управління «Патріоту», тому «Патріот» просто відбивався від такої зухвалої атаки росіян. Всі інші ракети були запущені, щоб відволікати інші сили ППО, але і з цими ракетами «Патріот» впорався. І це дуже круто. Більш того, я завжди казав, що так, дуже важливо, яка техніка у вас на озброєнні, але найважливішим фактором є, наскільки тренований у вас персонал. Українські військові, які входять до сил повітряної, протиповітряної оборони, мабуть, сьогодні найбільш треновані військові у всьому світі. І оця ніч це показала.
Так, коли це в вправних руках, тож патріоти збили завдяки патріоту. Пане Сергію, давайте поговоримо ще про європейське турне президента України, мета якого всім відома, коаліція винищувачів. От наскільки, власне, за вашою оцінкою, були успішними переговори Зеленського з європейськими лідерами?
Давайте я чесно вам признаюся, що я не можу знати, наскільки вони були успішними, але бачу, що поступово, крок за кроком, як це було і з танками, як це було і з іншим озброєнням, більш того, по тій же схемі ми йдемо до того, що ми можемо отримати ці літаки. І це дуже сильний, скажімо, хід. От я вважаю, що танки – це один із елементів нашої майбутньої перемоги. Як виявилося, новітні системи ПВО. Більш того, ми ще забули з вами згадати, що українські ПВОшники взагалі показали великий креатив. За декілька днів до цього вони збили 4 борти на територію Росії. Тепер не тільки російські льотчики розуміють, що літати над Україною – це підписати собі смертний вирок, а ще і літати навіть біля українського кордону їм неможливо. Причому, знаєте, я розумію, я думаю, там був простий комплекс С-300 радянський, але важливо, воює не техніка, воюють ті, хто технікою керують. Особисто я вважаю, що комплекс підтягнули під кордон Чернігівської області. Причому льотчики російські відчували себе в безпеці, вони ж вдома, вони ж на своїй території. Причому це стандартна авіагрупа, винищувач Су-34 ніс бомбу.
яку повинен був планувати, навіть вони б не залітали на Україну, вона повинна була планувати на нашу територію. Був винищувач прикриття, це якщо б ми підняли свої винищувачі, ну це по уставу так потрібно. А на двох вертольотах, на одному була система, скажімо так, перешкод електронних, щоб осліпити наше ПВО, а другий був на всяк випадок, якщо треба було б евакувати екіпаж, який міг катапультуватися. Так от, наші хлопці стежили за цим в так званому пасивному режимі, їх не бачили. Це коли, вибачте, це коли, значить, вас не бачать, ви бачите літаки, а вас не бачать. Потім вони включилися за 10 секунд, ракетами збили всі літаки, причому ніхто не врятувався, тому що ракети зайшли в кабіни. І це, знаєте, показує, наскільки наші хлопці з ПВО стали досвідченими. Так от, я пам'ятаю, як з танками це відбувалося, повернемося до турне президента. Спочатку танки ніхто не хотів давати, але після того, як була створена коаліція, як виникли так звані країни-амбасадори, які сказали, а ми за те, щоб танки Україні дати. От зараз та ж схема реалізується. Британія, не маючи на своєму озброєнні таких літаків, сказала, а ми за те, щоб такі літаки додали. І в коаліції з'явилися, мені здається, Нідерланди, в яких такі літаки є, і зараз йде, скажімо, процес, щоб нам виділили літаки. Але основне, просто так дати літаки неможливо. Треба, щоб персонал був, льотчики наші були готові. І мені здається, наших льотчиків вже давно готують, вони навчаються вже як мінімум півроку літати на F-16. Я можу дати вам інсайдерську інформацію. Так сталося, що я в Вінниці зустрічався особисто з льотчиком, який був відомим, він там збивав дрони, які летіли. І, звичайно, він мені ніяких військових тайн не розповідав, але я задав йому, як такий, знаєте, я перетворився в розвідника, таке питання. Я сказав, скажи, будь ласка, наскільки керувати F-16 відрізняється від керування мігами? Він сказав, ну, складність є, там це в основному мовна складність, бо всі прибори і всі інструкції на англійською мовою, і по-іншому розташований, скажімо так, показник горизонту. І я зрозумів, що цей хлопець як мінімум на тренажері тренується вже на F-16. Тому ми точно їх отримаємо. А і ще основне, нам, звичайно, як і танкам, потрібна інфраструктура.
яка б обслуговувала ці і озброєння, і інфраструктура, яка б обслуговувала б ці літаки. Озброєння від Британії ми маємо, ті ж ракети, які називаються, забув точно англійську назву, про які нещодавно всі казали, вони якраз можуть пускатися з F-16, тому я думаю, незабаром той час, коли ми отримаємо. Але якщо поки в нас нема такої авіації, як ми хочемо, наші ПВОшники зроблять все, щоб російська авіація не заважала і не грала важливої ролі в перешкоджанні нашому наступу, який, я сподіваюся, цим літом буде.
Друзі, підписуйтесь на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. Це для нас дуже важливо. Для цього потрібно, наприклад, перейти за QR-кодом, який ви бачите на екрані, але просто, якщо ви зараз дивитесь нас на Ютубі, натиснути на кнопочку «Підписка» і поставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати. Нагадаю, ми працюємо безкоштовно, і для нас дуже важлива ваша підтримка. Це підписка, це дзвіночок, це лайк і так само це репост, відправка посилання своїм друзям і знайомим. Хай знають, що відбувається насправді, і ми продовжуємо. Цікаве спостереження, що зараз вже не стільки говорять про зброю умовно сьогодні на завтра, от буквально на завтра, скільки обговорюють зброю, яка буде поставлятися навіть не через півроку, а через рік, через два, через три. Здається, це величезна зміна у ставленні в України. І, як на мене, це не каже про те, що наші західні партнери впевнені, що там війна буде ще багато років, а якраз в тому, щоб озброїти Україну після перемоги. Я правильно розумію?
Правильно, тому що навіть якщо ми досягнемо великих перемог на землі, ну, наприклад, блокуємо Дніпро, блокуємо Крим, наш південь звільнимо, можливо, якісь війська залишаться десь російські в Донецьку, в Луганську, це не так важливо. І конфлікт, скажімо так, після якихось перемог все ж таки затягнеться. А коли мене питали, як ти вважаєш, скільки буде ця війна, то я десь рік тому казав, що мої особисте відчуття, звичайно, я не військовий експерт, але що не менше 3 років знадобиться, щоб здолати такого ворога. От ми зараз десь підходимо до середини мого прогнозу. Звичайно, після того, як буде остаточно зрозуміло, що Росія цю війну програла, нам потрібно буде посилення дуже сильне, тому що Європа і Західний світ будуть бачити в Україні такий форпост, який утримує утримує агресора і забезпечує безпеку на кордоні з Росією. Ну, і там ще багато буде сценаріїв. По-перше, незрозуміло, що буде з Білорусією.
Тому що ми бачимо, що відбувається з Лукашенком. Є велика вірогідність, що між Росією і Європою так чи інакше буде залізний такий, знаєте, залізна стіна, залізний занавес, який буде забезпечений в основному за рахунок військ НАТО і військ України. А сподіваюсь, колись це буде одне і те ж.
Пане Сергію, не можемо не поговорити з вами про Туреччину. Вибори в Туреччині саме очима політтехнолога Гайдая. Бо навіть пересічним громадянам бачиться і застосування адмінресурсу, і затримка з переліком голосів. Що не те з турецькими виборами? І чи це у нас фантомні болі періодів <laughs> Кучми Януковича?
Так і є. Дивіться, у Туреччині зараз дуже вирішальний етап в їх житті турецькому, політичному і взагалі в житті країни і турецької держави. Те, що ми бачили за останні 20 років, це боротьба ісламістського лідера Ердогана з європейським лідером Ататюрком, який заснував сучасну Туреччину. Це перший лідер, який зламав всі алгоритми, які Ердоган заклав в цю країну, розраховуючи, що вона поступово з мусульманського світу перейде до європейського світу. Саме це і до Ердогана Туреччина жила заповітами з Ататюрка. А Ердоган виявився звичайним авторитарним лідером, який не хоче себе, хоче бути при владі до смерті, який міняє під себе конституцію, який узурпує владу і який, звичайно, прибирає всі механізми, які йому в цьому б завадили. А в Туреччині таким механізмом була армія. Пам'ятаєте, як він розправився з військовим заколотом так званим? Тому що саме найбільш світський орган, який був залишений Ататюрком після смерті, щоб він доглядав, щоб ніколи ніхто не міг захопити демократичну владу в Туреччині, були військові, так звана військова рада. Він її знищив. Єдиним запобіжником, який залишався, це все ж таки механізм виборів. І як будь-який, я чув багато експертів, які казали, що, ну знаєш, ні. Ось вибори в Туреччині, підрахунок голосів, все інше, воно залишається незалежним від влади. Я в це ніколи не вірив. По-перше, ми бачили, як з підрахунком голосів розправився Кучма, як з цим розправився колись Назарбаєв, як з цим розправляється Іванішвілі в начебто демократичній Грузії, що з цим робить Лукашенко. По своїй природі Ердоган нічим від них не відрізняється. Хоча Туреччина значно більш цивілізована, значно більш демократична, на відміну від цих країн, а саме основне – це член НАТО.
Да, вони не стали, саме із Ердогана не стали членами Євросоюзу, але залишаються членами НАТО. І так чи інакше дуже залежні від західного світу. Тому я не вірив, що Ердоган не має і не зробив якісь механізми, які хоча б частково дозволили вибори фальсифікувати, особливо коли всі дослідження казали, що там так чи інакше перемагає опозиція. Я думаю, він їх застосував. Я пам'ятаю дуже добре 2003 рік, коли я приймав участь, працював в штабі Ющенка, і коли ми дізналися в штабі, що тодішній кучмовський ЦВК під Януковича, розуміючи, що повністю контролювати вибори в Україні вони не можуть, ну тому що є члени комісії, є потужна опозиція, є цілі регіони, де вони не контролюють виборчі комісії. Це Галичина, там, і, наприклад, Центральна Україна. Вони це робили тільки на тому ж Донбасі, на сході країни. Тому вони придумали, пам'ятаєте, в ЦВК таку схему, щоб відкрити 300 виборчих дільниць в Росії і сказати, що там є 3 мільйони українців, які хочуть голосувати на території Росії. Всі ж розуміли, що всі ці голоси будуть за Януковича. Тому опозиція вийшла на протест. Пам'ятаєте, величезний протест під ЦВК, навіть там була бійка між опозиційними політиками. Там, як завжди, били Шуфрича, це завжди його б'ють під час будь-яких опозиційних протестів. А все повторюється. Зараз Туреччина проходить оцей екзамен на демократичність. Мені здається, їм повезло, що цей адмінресурс фальсифікацій не дотягнув половину процента, і це вивело їх на другий тур. Але поки що у Ердогана є все можливості, щоб сфальшувати достатню кількість голосів навіть у другому турі. І от зараз ми бачимо цей драматичний сценарій. Подивимося, нічого нам іншого не залишається, але для Туреччини дуже важливо змінити Ердогана, взагалі, щоб спрацював принцип, що влада повинна мінятися, не повинен бути довічний автократ скажімо так, в управлінні державою, яка вважає себе демократичною країною західного світу. Якщо Ердогана змінять, Туреччина буде розвиватися і буде ставати чим далі, тим більше членом нормальної європейської спільноти, європейської цивілізації. Якщо Ердоган залишиться, це буде одна із країн, яка буде собою представляти доволі велику небезпеку. Як ми бачили, такими країнами стала Білорусь, Росія, Китай.
Давно-давно такою країною є Північна Корея, Іран. Ну, бажано, щоб все ж таки Туреччина обрала правильний демократичний цивілізований шлях і змінила лідера. Якщо б особисто мені казали, що б ви як політехнолог порадили Ердогану? Я б порадив заради майбутнього відмовитися від виборів, і це було б правильно. І піти почетним гражданином Стамбулу кудись, чи там, ні, ну Стамбул його не любить, стати почетним громадянином, скажімо так, шанованим громадянином Туреччини. На жаль, автократи так не роблять. Автократи тримаються як за наркотик, за владу до останнього, до смерті.
Друзі, ставайте нашими спонсорами. Нам дуже буде приємно від того, що така шанована публіка ще й буде в наших друзях. Ну, тому що спонсори – це наші друзі. А, друзі, щоб стати спонсором, переходьте за QR-кодом або знаходьте активне посилання. А ще для вас скоро буде розіграш. Ми обов'язково про нього скажемо. І головне, що це буде розіграш книжок від Сергія Карюка, майстра закручувати сюжети із загадок і містичних жахів. Книжки він підпише кожному переможцю особисто, та ще й напише вам таке послання. Можливо, воно буде містичним, воно, можливо, буде цікаво, але точно воно буде адресоване саме вам. Тож долучайтеся, ставайте нашими гостями, хотіла сказати гостями, а чому би і ні, гостями нашого ефіру теж, тому що іноді мені здається, що наші підписники і наші ті, хто нас дивляться, потім приходять. Наприклад, пан Тарас Чорновілкін каже, я завжди дивлюсь ваші ефіри, а потім приходить до нас ще як експерт. Тож ставайте також нашими спонсорами, ставайте нашими підписниками і обов'язково перекажіть своїм друзям, що тут класний канал є. А якщо не переказали, то просто надішліть посилання і скажіть, ось, дивись, буде цікаво.